Вчителі для онлайн-уроків використовують дві програми. Перша – це Google Meet, а друга – це Zoom. І так, давайте розглянемо, як користуватися Google Meet на телефоні. Заходимо в Google Play, де можна завантажити сам цей додаток. Google Meet набираємо, в нас першим її і пропонує її завантажити. Натискаємо «Встановити», зачекаємо декілька хвилин, коли вона завантажиться. І так, відкриваємо наш Google Meet. Обираємо свій аккаунт Google, натискаємо «Продовжити» і дозволяємо використовувати фото та відео і записувати аудіо. І так, ми з вами зайшли в Google Meet, більше нам нічого не потрібно. І так, тепер давайте представимо, що нам з вами вчитель скинув посилання на Google Meet. Воно виглядає так. meet.google.com. Натискаємо на нього, обираємо аккаунт, з якого ми хочемо зайти. Обираємо «Залишити камеру та мікрофон» або «Вимкнути». Це можна зробити ось так. Вимикаємо мікрофон, а камеру залишаємо і натискаємо на кнопочку «Увійти». І так, ми з вами бачимо, що тут присутня я бачу своє відео, а також присутня ще одна особа. Це наш викладач. Ось так ми можемо легко і швидко заходити на зустріч Google Meet з нашим вчителем на наш урок.